Це матеріал для студентів групи ЕТ-20, дисципліна основи мікропроцесорної техніки, промислової електроніки та автоматики. І сьогодні у нас розмова піде про модульне програмування, як побудувати складну програму, використовуючи модульний принцип побудови цієї програми. Але перед тим, як ми почнемо цю розмову, нам треба розглянути вже модель створену, щоб було зрозуміло саме про що ми будемо з вами розмовляти. Як працює ця модель? Да? Тобто у нас є дві кнопки Down, тобто це вниз, Up – це вверх. Є у нас тут ще Reset, але ми будемо поки працювати з цими двома кнопками. Є у нас такий індикатор у вигляді набіру світлодіодів, у вигляді стовпчика такого світлодіодного. І отже, якщо ми запускаємо цю модель, на початку у нас нічого не відбувається, тому що наша модель, наш контролер, він чекає від нас реакції. Що треба робити? Якщо ми натискаємо, наприклад, Up, то ми бачимо, як у нас одиничка пробігає вверх, так, да? Один сигнал такий пробігає вверх і потім починає спочатку, да? Знизу знов так. Тобто показує нам рух сигналу від старших розрядів порту до молодших розрядів порту, а наочно це виглядає як засвічування світлодіоду. Відпустивши цю кнопку, ми бачимо, що у нас режим припиняється. Якщо ми натиснемо Down, то відповідно той самий вогник він побіжить тепер вниз. Від молодших розрядів до старших, від 0 до 7. Да? І таким чином у нас працює інший режим роботи. Тобто в нашому пристрої зараз є два режими роботи. Коли у нас вогник пробігає знизу вверх і коли у нас вогник пробігає зверху вниз. Reset у нас там спрацьовує автоматично, але ніяких спеціальних дій він поки що не виконує. Ну, і нам не потрібно, щоб він тут виконував. Нам треба розібратися з тим, що таке програмні модулі, і як вони можуть бути оформлені в коді, і як з ними працювати. І от наш код. Як ви бачите, тут вже достатньо велика кількість написаних команд, які оформлені. Ну, кольором це я повиділяв саме такі моменти, які нам треба обговорити. Але ви бачите, що коду стало набагато більше, аніж було в попередніх прикладах. І це пов'язано з тим, що ця програма вже є досить складною з точки зору логіки роботи. Що ми тут можемо побачити? Ну, червоним тут виділені рядки, які відношення мають до так званого стеку. І ми поговоримо про те, що таке стек в програмі, як він використовується і чому він саме потрібний тепер вже в наших програмах, якщо ми працюємо з викликом процедур або модулів.
Зеленим тут позначені так звані мітки переходів. Їх тут ми бачимо, ну, це основні такі, бо там є всередині ще додаткові спеціальні мітки. Але основні мітки саме нам дозволять зрозуміти логіку переходів всередині нашої програми, як там відбувається перехід від однієї частини програми до іншої, тому що тут досить такий складний виявився проект. Можна його спростити, але нема поки що часу спрощувати. І синім у нас показані нові команди, які з'явилися в нашому коді, які саме забезпечують роботу з так званими модулями або підпрограмами. Subroutines їх називають, або routines англійською. І отже, у нас з'явилася команда call, яка в перекладі з англійської це покликати, да? Покликати процедуру, умовно кажучи. І у нас з'явилася команда ret, що в повному називається return, тобто повернутися з поточної підпрограми або з поточного модуля. І нам треба от з цим тепер розібратися. В проєктній частині, там, де ми пишемо код, весь цей код написаний послідовно, бачите, і саме тут ми зможемо переглянути, як він працює в проєкті в режимі відлагоджувача і як можна такий код відлагоджувати і дивитися, як він працює. Тут ми з вами подивимось, але тут, бачите, він написаний послідовно, там в мене на слайді на попередньому воно три стовпчики, саме для того, щоб можна було цей код розмістити на екрані, і він весь там розмістився. Але отут він так написаний послідовно. Це треба мати на увазі, коли ми будемо перевіряти його працездатність. І отже, перша розмова у нас піде про стек. Що таке стек? Ну, стек – це така спеціальна організована пам'ять в контролері, яку ми можемо визначити собі. І особливістю стека є те, що в нього можна розміщати дані свої або стани яких регістрів, які нам потрібно зберегти. І потім із стеку можна це забирати і, як це називають, відновлювати стани тих регістрів, які нам треба зберегти. Тут в мене використовується для зберігання в стекі акумулятор. Регістр А, він може бути названий просто А, а може бути названий ICC. Да? ACC тут скорочено акумулятор. Ну, асемблер розуміє і те, і те. Тому саме, щоб підкреслити, що це зберігається акумулятор, я тут писав AC, так? ACC. Да? І от у нас є команда push. Push – це команда, яка каже заштовхнути або засунути в стек.
І тоді значення акумулятора у нас надходить в цю спеціальну пам'ять. А pop – це команда, яка протилежної дії. Вона висмикує із стеку значення і розміщує там, куди ми скажемо. Ну, в нашому випадку, знову ж, в акумулятор вона розміщує ці дані. Чому мені тут треба зберігати значення акумулятору і потім його відновлювати? А тому, що в мене акумулятор потрібний для роботи в кожній процедурі. Він в мене тут використовується для роботи з певними командами. А в ньому в мене є умова. Він оброблює мені там натискання на кнопки. І тому, щоб не забути, яке було натискання, я зберігаю поточний стан акумулятора в стеку, потім щось там роблю всередині процедури, і потім на кінець перед самим поверненням з процедури відновлюю значення акумулятору знов, щоб воно було саме таке, як було перед тим, як я зайшов в підпрограму. Стек у нас описується в заголовку, йому виділяється певний обсяг, наприклад, тут у нас 16 байт, бо в 16-ковій формі 1, 0 це 16. І далі ми спеціальний регістр SP, який називається Stack Pointer, тобто вказівник стеку, ми записуємо початкову адресу стеку, тому що програма повинна знати, де саме знаходиться наш стек в пам'яті і звідки треба починати з ним працювати. Тому що, ну, там всього-навсього ми записали йому 16 можливих комірочок, куди можна складати свої дані, і це таке досить обмежений простір, тому треба сказати, що починаю там з першої комірочки і далі там stack pointer він буде рухатися. Але це вже так більш складна проблема. Нам зараз треба розібратися з тим, як працює саме процедури. Але ще треба сказати, що, працюючи з процедурами, нам треба використовувати в програмі стек, тому що процедури, також оця команда call, вона використовує стек для зберігання поточного стану процесора і потім для команди return відновлює поточний стан процесора. Тому без стеку ми можемо мати проблему в таких програмах. Тепер давайте поглянемо на те, що я позначив зеленим, да, переходи. От дивіться, ну, тут у нас послідовно виконується, тому що це початок програми. Далі у нас є мітка wait, чекати. Да? І саме отут у нас є модуль, такий блок операторів, який читає нам стан порту 1, в даному випадку, да, P1, бачимо P1, розмістити в акумулятор P1. І тут ми перевіряємо, чи не були у нас натиснуті кнопки, чи вони були відпущені обидві. Тобто отут у нас є комбінації, які перевіряють натискання на першу кнопку або на другу. І у відповідності, де було натискання, ми з вами потрапляємо в наступну частину програми, яка називається Modes. Але при цьому у нас в регістрі R1 зберігається номер режиму. Якщо ми натиснули першу кнопку, то у нас в R1 зберігається 1. Якщо ми натиснули другу кнопку, то у нас в R1 зберігається 2. Таким чином, у нас регістр R1 використовується для зберігання номеру поточного режиму. Є у нас ще третій режим, коли ми обидві кнопки відпустили. Оце у нас така процедура, вона аналізує натискання на кнопки. Коли ми це зробили, ми потрапляємо сюди, в Modes, і далі ми починаємо вирішувати, що нам треба робити в цьому разі. Якщо у нас в R1 було одиниця, то відповідно ми викликаємо процедуру "Покажи режим 1", Show Mode 1. І у нас програма переходить от сюди і виконує оцю послідовність команд. Якщо у нас була натиснута кнопка 2, то відповідно ми потрапляємо на виклик процедури Mode 2, Show Mode 2. І програма піде сюди і буде виконувати отут. В кожній з цих процедур є ще додаткова процедура Delay, яка утворює саме потрібну нам затримку, щоб у нас світлодіоди перемикались так, що ми могли побачити, що вони дійсно рухаються. Тому що якщо ми не будемо робити затримку, то вони будуть досить швидко пролітати, і ми не побачимо зовсім нічого навіть в моделі. Тому у нас є ще спеціальна процедура Delay, яка викликається також і в першій, і в другій процедурі, і виконує свої команди, і після цього повертає керування в основні процедури. Як це робиться повертання керування, ми зараз з вами подивимося на наступному слайді. І отже, ми дійшли з вами до саме необхідності переглянути способу виклику процедур. І от дивіться, якщо ми покликали процедуру Show Mode 1, у нас програма переходить от на цю міточку Show Mode 1, починає виконувати послідовно дії, які тут є, і в якийсь момент часу вона потрапляє на виклик процедури Delay.
Програма робить переход на delay, виконує дії в процедурі delay і кінець кінцем потрапляє на оцей return. І цей return нам каже, що треба повернутися саме в точку виклику, тобто на наступну команду після call. І процедура наша виконує дії. Але свого часу вона знаходить свій власний delay в return, і вона цей return перекидує нас от сюди також в точку виклику. Таким чином ми повертаємося у цей блок modes. І далі можемо перевіряти стани нашої програми. Аналогічно, якщо ми натиснули кнопку 2 і у нас пройшов виклик процедури mode 2, да, show mode 2, тобто ми потрапили в цю частину call show mode 2, ми починаємо виконувати оцей код наш. Тут ми знов знаходимо виклик процедури delay, тобто заходимо сюди, виконуємо дії затримки і знаходимо команду return. Команда return нас повертає на наступну команду після виклику, виконується решта операторів процедури showMode 2, і також знаходиться команда return, яка повертає нас в точку виклику цієї саме процедури. І далі виконується решта блоку modes. І тут ми знайдемо wait, jump wait, і відповідно підемо знов сюди перевіряти натискання кнопок. Чи були якісь зміни, чи ми відпустили кнопку, чи може ми вже відпустили та натиснули іншу, і таке інше. От таким чином у нас складний код, він зв'язаний переходами та викликом процедур. І це, ну, не дуже така проста задача, щоб це собі уявити. Тому от я вам так докладно все показую. Зараз ми спробуємо це побачити в відлагоджувачі. Заходимо в відлагоджувач і, ну, запустили debug режим. Да? Тобто у нас з'явилася така жовтенька стрілочка, яка буде показувати нам, як відбувається виконання послідовності команд. Але нам для того, щоб нормально працювати, треба ще порт відкрити. Нам потрібен порт 1, який саме містить у нас кнопки. І нам потрібний порт номер 3, де у нас буде пробігати оцей вогник, де у нас підключені світлодіоди. І отже, починаємо ми з вами виконувати дії. Спочатку у нас все виконується послідовно. Обнулився порт, бачите, 3, там де світлодіоди. Таким чином всі світлодіоди згасли.
перед початком роботи. І от ми починаємо аналізувати натискання на кнопки. У нас є переходи, ми перевіряємо режим, бачимо, що жодна кнопка не натиснута, і повертаємося знов. І отут ми будемо переходити нескінченно, аж поки ми не натиснемо одну з двох кнопок. Наприклад, я натиснув кнопку 1. Що ми бачимо в цьому разі? Ми бачимо, що у нас відбувається фіксація натискання на кнопку. Тепер ми переходимо в Modes, і ми бачимо, що у нас виконуються команди виклику підпрограми показати режим 1. Да? От ми сюди потрапили. Show Mode 1. І тепер це починає виконуватися. Послідовно виконується, і от тепер ми бачимо call delay, да? Тобто затримку нам треба зробити. Ми вже засвітили одиницю на порті. Бачите, перший світлодіод у нас засвітився, і нам треба зробити затримку. Ми пригаємо сюди, і тут у нас починає дуже довго, бо затримка у нас досить проста, вона просто рахує там велику кількість пустих циклів. І спостерігати це в покроковому режимі дуже незручно, тому ми можемо зробити таку річ. Ми можемо на команді return отут викликати меню і поставити breakpoint, так званий, тобто спеціальну точку останови програми. Що нам це дає? Далі ми можемо натиснути отут "Виконати", Run, і він виконає все і зупиниться саме отут. Тепер після breakpoint ми можемо подивитись, куди повернеться наш код. Команда return повертає нас саме на наступну команду після виклику delay. І от тепер ми бачимо, що у нас відбудеться рух нашого вогника. Дивіться, оп, і вже у нас тут 2. І таким чином відбувається знову return. Повертаємося в перевірку режиму. Бачимо, що режим залишився той самий. І тоді у нас що буде? Перевірка натискань. А отут ми з вами. І знов ми пішли виконувати режим Show Mode 1. Знову у нас delay. Знову ми можемо автоматично виконати. І знов побачимо, як у нас відбудеться рух вліво нашого вогника від нуля до старших розрядів і так далі. Якщо я тут відпущу кнопку в цей момент, то що ми побачимо? Що, виконавши ці дії, програма піде перевіряти режим, побачить, що я відпустив кнопку, і погасить мені порт. Бачите, тобто кнопка відпущена і порт згасає. Програма починає чекати нового натискання.
Натискаємо ми другу кнопку і бачимо, що все починає працювати так само, але в зворотному напрямку. От заповнили зеленим, да, ті команди, які ще не були виконані. Тепер ми йдемо сюди, і от у нас зараз буде виклик процедури ShowMode 2. Є, да? Потрапили ми ShowMode 2, вона ще у нас не виконувалась, бачите, вона сіренька така, тобто цей код ще не виконувався. Але тепер він починає виконуватися. І от у нас знов виклик затримки. Уже у нас одиниця з'явилася в старшому розряді, і вона буде рухатися в сторону молодших. У нас є виклик delay. Тут ми також проганяємо її. І далі дивимось, як у нас відбувається рух. От зрушився наш вогник з 7 на 6. І тепер у нас відновлення акумулятора, повернення в точку виклику і знов читання клавіатури наших кнопок. І таким чином все це буде повторюватися знов, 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 поки я не відпущу отам другу кнопку. Да? От бачимо знов. Відпустив. Що в мене відбудеться? В мене відбудеться знову ж стирання порту, оскільки побачить, що в мене третій режим, а третій режим — це у нас відпущення обидві кнопки. Знов порт згасає. От таким чином ми можемо з вами перевіряти виклик процедур і ставити оці самі breakpoints, тобто точки зупинки, і тоді виконувати автоматично саме від поточної команди до наступної точки зупинки. І це дає можливість проганяти процедури, не аналізуючи їх всередині, а просто дивлячись результат їх роботи. Ну, наостанок давайте ще раз поглянемо, як це працює в моделі. Натиснули ми з вами вниз, побіжало воно вниз, відпустили, пропало, натиснули вгору, побігло воно вгору. Відпустили, згасло. Якщо натиснемо одночасно обидві команди, то, от бачите, у нас протиріччя виходить і зупинилося. Да? Тобто у нас тут є прихований четвертий режим. Натискання двох кнопок призводить до того, що вогник зупиняється. Але в коді цього у нас ніяк не описано. Просто оскільки є протиріччя двох логічних структур, то вони блокують один одного. Можете переглянути ще раз той код, який я вам показував, і спробувати проаналізувати, як воно так відбувається, що він зупиняється при натисканні двох кнопок одночасно.
Так, все, дякую вам за увагу. Побачимося наступного разу. І там буде наша розмова ще про цікаві речі. До побачення.